Чому жінки у передменструальний період частіше бігають до туалету? Напередодні менструації деяка частина жінок може відчувати почащені поклики до сечопуску. Це пов'язано із набряком м'яких тканин малого тазу, який може підвищувати чутливість рецепторів сечового міхура до розтяг. І безпосередньо під час самої менструації деякі жінки відчувають почащені поклики до дефекації або навіть діарею. Це пов'язано з вивільненням великої кількості простагландинів. Це біологічно активні речовини, які сприяють скороченню м'язів, в першу чергу м'язів матки, тому що матка повинна виштовхнути під дією простагландинів менструальну кров, але суміжно можуть реагувати кишківник, частіше скорочуватись, посилювати свою перистальтику, і можуть реагувати судини. У деяких жінок з великим вивільненням простагландинів і підвищеною чутливістю до них можуть реагувати судини у вигляді вегетосудинних проявів, підвищення тиску, коливань тиску, головних болей, навіть мігренозних болей. І найчастіше це легко знімається препаратами ряду нестероїдних протизапальних, це німесил, диклоберл, диклосейф, диклофенак, але їх треба застосовувати з обережністю і в таких випадках звертатись до гінеколога, тому що це ненормально і простагландини не мають провокувати таку виражену яскраву реакцію на фоні всього організму.